Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Житомирські вибухотехніки проводять п'ятиденний курс підвищення кваліфікації для колег з інших областей. 12 вибухотехніків поліцейських підрозділів поліції особливого призначення відпрацьовують послідовність різних завдань, розповів вибухотехнік з Чернігова Віталій.
Я на посаді вже майже рік, це четверте моє навчання. Удосконалюємо, бо кожен день, кожного року наші вороги також удосконалюються. І треба вивчати все, повторювати.
Житомирянин Олександр – боєць роти особливого призначення Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Чоловік каже, що брав участь у розмінуванні Куп'янського та Ізюмського напрямку на Харківщині.
Міни, як у нас кажуть, складені в три шари: в землі, на землі і ще й лежать на будинках. Все, що залишилось на будинках, там лежать міни, нерозірвані боєприпаси і багато саморобних вибухових пристроїв, які залишають російська окупаційна армія. Там багато боєприпасів інженерних, які штатно спрацьовують. Але це досвід, його треба в таких умовах, коли всі приїжджають на такі навчання, і кожен щось розповідає своє, що він бачив.
Сергій Кадлубівський, начальник циклу вибухотехнічної підготовки Житомирської академії поліції, розповідає, що навчання для тих, хто щойно почав виконувати функції саперів з розмінування, триває 1,5 місяця. Система підготовки складається з 4 етапів. Хлопці готуються до другого етапу – вогневого способу підриву, каже Сергій Кадлубівський.
Хлопці отримали вогнепровідний шнур і капсуля детонатори для того, щоб виготовити самостійно запальну трубку, для того, щоб провести вибух, необхідний для знищення вибухонебезпечного предмету.
Дмитро Каракуркчі, полковник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Національної поліції України, розповів, з чого складається п'ятиденний курс для поліцейських спецпризначенців.
Звичайний п'ятиденний курс, під час якого особовий склад практично відпрацьовує питання виконання вибуху вогневим, електричним, комбінованим способом, за допомогою детонуючого шнура, електричних систем підриву, а також ще ряд питань, які стосуються уражаючих дій вибуху при виконанні окремих поліцейських завдань.
Полковник Дмитро Каракуркчі каже, що після завершення навчань вибухотехніки складуть іспит і отримують сертифікати про підвищення кваліфікації. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Постійно.
Житель Баранівки Петро розповів, що бачив рештки тварин на клумбі перед своїм під'їздом.
Там зараз якась стоїть мужики, це напроти. Ось тут лежала, я йшов, ще стояв, дивився. Ну, шкурка така, як від кота, як від собачки, таке щось непонятно. Видно, що не старе, десь тільки недавно викинуте. Він ось вікно його відкрите. Через вікно викинув, мабуть. Ну, я не знаю, я не бачив. Те, що лежало, я бачив.
Я за професією кравець, закрійник-технолог, але працюю.
Зооволонтерка Тетяна Лученко каже, що її подруга розповіла, що у будинку по вулиці Соборній, 43 живе чоловік, який, за її словами, жорстоко поводиться із тваринами.
Поїсти видно і заборонено. Вона звернулася з такою ситуацією, що в будинку, де вона проживає, правда, вона зараз за кордоні. Ось люди почали скаржитися, що невідома особа почала викидати рештки тварини з вікна. Вона мені написала, я, чесно кажучи, була шокована. Ми почали перевіряти, шукати всю інформацію, випитувати сусідів, як то кажуть. Ну і потім уже з'явився ще один випадок, де людина скаржилася, що проводила свою дитину в садочок. От, і побачила, як ця особа, цей живодер, підійшов до смітника і викинув з пакета рештки рудого котика.
Заступник начальника сектору Звягельського районного відділу поліції Ігор Корнійчук розповів, що інформацію про ймовірне жорстоке поводження з тваринами поліцейські дізналися із соціальних мереж та почали проводити перевірку.
За результатами цієї перевірки було встановлено факт, що дійсно 55-річний місцевий житель Баранівки причетний до жорстокого поводження з тваринами. Він вів антигромадську поведінку, в квартирі в нього було антисанітарія, він ходив по смітниках, збирав різні речі.
За словами Ігоря Корнійчука, підозрюваного у жорстокому поводженні з тваринами підозрюють ще й у крадіжці приватного майна.
Він кілька разів вчинив крадіжку приватного майна, зокрема велосипедів. Вчора за рішенням суду Новоград-Волинського міськрайонного суду даного громадянина було взято під варту. По даному факту жорстоке поводження з тваринами відомості також внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Ігор Корнійчук говорить, що підозрюваний у жорстокому поводженні з тваринами своєї провини не визнає.
Він повністю своєї вини не признає. Він вказує, що навіть по цьому останньому випадку, що я вище зазначив, він вказує, що це він в сміттєвому баці знайшов круля, який був ще теплий, і вирішив його приготувати.
Ми намагаємось отримати коментар підозрюваного або його захисника. Залишаємо за ними право висловити свою позицію у нашому ефірі. Тетяна Іскоростинська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.
За ними треба доглядати, як за хлібом у печі хазяйка пече, щоб не пригорів. Бо якщо тут воно вже нагрілося і його вчасно не виняти, то воно вже буде плавитися.
Коваль Володимир Линчик працює на підприємстві «Житомирводоканал» упродовж 7 років. Щодня приходить до кузні о 8 ранку.
У мене знаходиться що тут? Горно знаходиться, молот, наковальня, клещі, ну, щипці і молоток. Це мій робочий інструмент. Так що поїхали. Пішла загрузка вугілля. Сьогодні ми будемо виготовляти хомути діаметром 100 мм. У мене є дуже багато хомутів, починаючи з 25 мм і до 150. Це залежить від труби. Труба прохуділа, так сказати, і я роблю хомути для наших працівників. Бо наш цех – це ремонтна служба.
Окрім хомутів, Володимир виготовляє будівельні скоби, ломи, костури для труб та монтажні ломи.
Закидаємо заготовку. Заготовка повинна грітися до температури 860, 80, 840, ну, в залежності, буває метал трошки тонший, буває трошки товщий. Нагрівається до цієї температури, можна поставити приспособу. Сьогодні ми зробили хомут діаметром 100 мм на трубу. А є 150, 76, 65, 50, 32 і 25 мм.
Таких хомутів Володимир виготовляє від 10 до 14 за день, залежно від їх діаметру.
Операцій ще тут є багато, тому що це підприємство таке, що непередбачуване. Сьогодні не треба, а завтра щось поносить, треба щось зробити. Із прутка, із арматури, щось вигнути, тому що от хлопців щось там не виходить, їм треба зробити. Вони мені малюють, показують. І я вже по такій справі вже їм роблю. Піде, піде, не піде, значить будемо ще переробляти. Команду виконуємо, яка поступає, то ми і робимо все, тому що Дуже люблю.
Любите свою роботу?
А це кажуть, йду на роботу задоволений, бо це моє, маєте чи ні.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.